Wars,
Війни,
terror,
терор,
natural and industrial disasters, climate changes,
природні та промислові надзвичайні ситуації, зміна клімату,
political, economic crisis, demographic crisis.
політичні та економічні кризи, демографічна криза.
The world is fragile and too changeable, and we often do not keep up with these changes.
Світ є крихким і занадто мінливим. І дуже часто ми не встигаємо за цими змінами.
Ми ще не встигли загуглити слова «Ухань» і «вірус», а COVID-19 уже захопив планету. На жаль, нові загрози не будуть ввічливо чекати, поки людство впорається зі старими.
To meet these modern challenges, the Summit of First Ladies and Gentlemen was launched 2 years ago.
Для того, щоб відреагувати на ці сучасні виклики, був започаткований саміт перших леді та джентльменів 2 роки тому.
The summit became an effective platform for the exchange of thoughts and ideas.
Саміт став ефективним майданчиком для обміну думками та ідеями.
But reality threw us a new challenge.
Але реальність поставила перед нами новий виклик.
Russia invaded us with a full-scale war.
Росія здійснила повномасштабне вторгнення в Україну.
Війна не зламала Україну і не зламає, не зупинила життя в нашій державі і не зупинить.
The theme of the human dimension of the post-war reconstruction of Ukraine became a cornerstone for the second summit.
Тема людського виміру післявоєнної реконструкції України стала наріжним каменем другого саміту перших леді та джентльменів.
Among the guests, offline and online, are First Ladies and Gentlemen from 23 countries, world celebrities, actors, athletes who have supported Ukraine since the first days of the war.
У нас були гості офлайн та онлайн. Це були перші леді та джентльмени із 23 країн, світові відомі особи, атлети, культурні діячі, які підтримували Україну з перших днів війни.
This year, the heart of the world beats again in Ukraine.
Цього року серце світу знову б'ється в Україні, у святині Софії Київської.
In the shrine of Sofia Kyivska, we are together in an even wider circle, given the current agenda in focus.
Ми зібралися тут ще ширшим колом, і ми будемо працювати над нагальними питаннями поточного порядку денного.
We also maintain the continuity of discussions, because no post-war recovery is possible without mental healing.
Ми також підтримуємо тяглість обговорень, тому що післявоєнне відновлення не є можливим без психічного та ментального зцілення.
Nepaprastai sunku kalbėti apie psichinę sveikatą karo Ukrainoje kontekste, nes
Дуже складно говорити про психічне здоров'я у контексті війни в Україні.
I cannot imagine the trauma of those who have had to dig with their bare hands through the rubble of their homes, the trauma of soldiers at the front, the trauma of children robbed of their childhood.
Я не можу собі навіть уявити травму, яку переживають ті люди, яким довелося голими руками розбирати завали своїх домівок, травму, яку зараз переживають військовослужбовці на передовій, або травму, яку переживають діти, які позбавлені свого дитинства.
Meanwhile, mental health is a global challenge. The whole world lived for years in a great race of achievements, despite the price it paid.
Ментальне здоров'я – це глобальний виклик. Цілий світ роками жив серед перегонів за досягнення, незважаючи за високо заплачену ціну. Важливість ментального здоров'я, а це тема сьогоднішнього саміту, не може бути переоціненою.
Страждання не є нормальним станом для людини. Відсоток психічних захворювань збільшився. Оцінюють, що до 20% дітей та підлітків страждають від психічних розладів. Ми дійшли згоди щодо потреби заповнювати наші серця і дбати про спорт, культуру для того, щоб відновлювати здоров'я та добробут. Кожна сьома дитина зараз зростає у зоні конфлікту. Конфлікти і війни мають величезний вплив на ментальне здоров'я та добробут людей. Мої думки зараз з тими, хто страждає, а також з тими, хто підтримує тих, хто страждає. Психічне здоров'я має велике значення не лише для окремих людей, але також з колективної точки зору. Боротьба за психічне здоров'я – це величезний виклик. Ми повинні впевнитися в тому, що ці виклики не кинуть знову у тиху епідемію, яка тривала роками і поколіннями. Надзвичайно важливо говорити про психічне здоров'я, зокрема зараз. Але говорити недостатньо, ми повинні діяти.
We need to break stereotypes and create an environment where mental health care is widely accepted.
Ми повинні ламати стереотипи. Ми також повинні створювати середовище, в якому турбота про психічне здоров'я буде загально прийнятою.
Յուրաքանչյուրս պետք է նախ մեր նկատմամբ ուշադիր լինենք եւ հետո մեր հարազատի նկատմամբ։
Кожен із нас повинен бути дуже обережним щодо себе і своїх родичів.
It is critical that we share the expertise, knowledge, skill, and experience that we've gained with each other.
Надзвичайно важливо, щоб ми ділилися своїми знаннями, досвідом, навиками та експертизою, які ми здобули одне від одного.
It is important to recognize that mental disorders are both common and treatable.
Важливо також розуміти, що психічні розлади є досить поширеними і їх можна лікувати.
Mental health is an essential part of health that must not be neglected.
Психічне здоров'я є важливою частиною здоров'я, і ми не повинні нехтувати цією частиною нашого здоров'я.
A wound that is hidden heals slowly and with difficulty.
Рана, яка прихована, зцілюється дуже повільно і складно.
And therefore, just one word: communication.
Саме тому тут важливим є одне слово – комунікація.
Discussing, exchanging ideas and good practices, and protecting mental health is an investment in our people, our economies, and our future.
Ми повинні обговорювати, обмінюватися ідеями та хорошими практиками. Ми також повинні захищати психічне здоров'я, адже це інвестиція у наших людей, наші економіки, наше майбутнє.
Government and non-governmental organizations have conducted awareness campaigns to reduce the stigma.
Державні та неурядові організації провели кампанії із підвищення обізнаності для того, щоб зменшити стигму.
By prioritizing and talking about mental health, we can ensure that our nations and people are equipped to cope, withstand, and be resilient in the face of such challenges.
Ми повинні пріоритизувати, ми повинні відкрито говорити про психічне здоров'я, тому що таким чином ми впевнимося в тому, що наші нації і народи мають все необхідне для того, щоб справлятися і для того, щоб бути стійкими, незважаючи на такі виклики та випробування.
Sports stars, well-known media figures across society are saying, look, let's talk openly about mental health, showing that this is a topic that can affect anyone.
Спортивні зірки, відомі медіадіячі і представники суспільства всі зараз закликають відкрито говорити про психічне здоров'я. А це є свідченням того, що ця тема має вплив на кожнісінького.
And that's really breaking down barriers.
А це те, що також допоможе нам зламати бар'єри.
Bashkë mund të ndërtojmë të ardhme më të shëndetshme për mendjen dhe shpirtin.
Разом ми можемо збудувати здоровіше майбутнє і для розуму, і для нашого духу.
Duševní zdraví je pro mě především harmonie a pocit pohody.
Для мене психічне здоров'я – це передусім про гармонію, а також відчуття задоволеності.
Це стан, коли кожен отримує підтримку і має хороші взаємини вдома, в школі, на роботі, у громаді. На наших плечах лежить відповідальність робити все можливе для того, щоб забезпечити стале і комфортне для життя майбутнє для багатьох поколінь, які будуть після нас.
Пані та панове, зустрічайте ведуча саміту Ганна Гомонай.
Вітаємо вас, шановні пані та панове, шановні гості, учасники, глядачі. Саміт перших леді третій раз збирає нас усіх у Києві. Власне, наш саміт нині зіштовхнувся з надвипробуваннями і з такими, з якими зіштовхнувся весь наш світ. І ці надвипробування для кожної людини ставлять дуже важливі завдання виживання і адаптації. У цих випробуваннях гартується і наша стійкість, і водночас ці кризи, вони проявляють нашу невидиму крихкість, крихкість, яка називається ментальне здоров'я. І сьогоднішній саміт, саміт перших леді і джентльменів, стане чудовою платформою для обміну корисними думками, ідеями і досвідом. І наша розмова стане поштовхом для глибшого розуміння важливості ментального здоров'я. Отже, під час цього саміту нас чекають кілька панелей, в яких візьмуть участь світові знаменитості, провідні експерти і глави держав, керівники глобальних організацій і, головне, перші леді та джентльмени світу.
Сьогодні з нами перша леді Литви Діана Наусєдєнє. Вітаємо! Також перша леді Естонії Сір'є Каріс. Надзвичайно раді. Перша леді Чехії Єва Павлова. Щиро дякуємо, що ви сьогодні з нами. Як і перша леді Сербії Тамара Вучич. Вітайте також дружину прем'єр-міністра Вірменії Анну Акопян. З радістю вітаємо і представляємо доктора Алеша Мусара, першого джентльмена Словенії. Поруч з нами чоловік прем'єр-міністерки Данії Бо Тенгберг, а також партнер президентки Словаччини Юрай Різман. Вітаємо вас, пані та панове.
І ми щиро дякуємо від усього серця, що всі ви мали сміливість сьогодні долучитися до нас і завітати в цей непростий час, відчути на собі, що таке бути в ці дні в Україні.
Отже, крім того, сьогодні ми почуємо багато перших леді і джентльменів, які долучаться до нас онлайн, а також ті, хто надіслали свої привітання, сповнені щирості і турботи. Ну і також ми маємо кілька сюрпризів сьогоднішнього саміту. Сьогодні буде все, і відверті зізнання, і неймовірні історії, і кінопрем'єри, і вражаючі цифри, і незвичайні лайфхаки. Ну а ще візит надзвичайного гостя, власне, зірки, яка змушує і плакати, і сміятися водночас, доброго друга України і світу. І я думаю, що багато хто із вас вже здогадався, про кого мова. І також я хочу зауважити, що сьогодні на території Софії тут теж триває сателітний саміт за участі міністрів охорони здоров'я одразу кількох країн. Серед піднятих тем є ключовою, звісно, тема ментального здоров'я. І більше про це розповість мій колега Тимур Мірошніченко. Він зараз працює на Mental Stage. Тимуре, ти як?
Привітання, вітаю абсолютно всіх, хто сьогодні разом із нами. Як я? Ну, класичне запитання для нас, українців, за останні півтора року, а якщо бути точним, навіть за 9 вже з копійками. Але, попри все, я тримаюся, як і всі ми сьогодні. Навіть попри безсонну ніч, самі знаємо завдяки кому. І попри все, я продовжую діяти, вірити, мріяти, планувати і, звісно, рухатися вперед. А ще я надзвичайно тішуся, що сьогодні, нарешті, ми можемо щиро і відверто говорити про те, що дійсно турбує, і про те, що болить. Отже, тут у нас на Mental Stage сьогодні чекає одразу декілька атракцій і дискусійних панелей. Перша з них буде, власне, присвячена міжнародному медичному партнерству. І ця зустріч має започаткувати дійсно масштабний проєкт дійсно світового рівня. Ще одна дискусія, яка буде відбуватися на Mental Stage, має назву «Мистецтво та ментальне здоров'я», а її учасниками стануть письменники, фотографи, актори, режисери, як українські, так і голлівудські, і серед них навіть не один володар Оскарів. Ну, я сподіваюся, що мені вдалося вас заінтригувати, тож обов'язково будьте разом з нами і дочекайтеся цього моменту. Крім того, ми будемо записувати подкасти із вкрай корисними лекціями, займатимемося музикуванням та медитацією. Коротше кажучи, буде цікаво, я вам це гарантую.
Дякуємо, Тимуре. З нетерпінням чекаємо на ваші включення. Схоже, всі готові, тож будемо починати. Пані та панове, за якусь мить на цій сцені зустрічайте засновницю саміту, першу леді України.
Що таке ментальне здоров'я? Мені подобається формула від Всесвітньої організації охорони здоров'я, яку кожен може приміряти на себе. Чи вдається нам долати повсякденні стреси, працювати і взаємодіяти? Вітаю! Мене звати Олена Зеленська. Я перша леді України. В Україні всі ці питання ми виражаємо одним коротким «Ти як? Як ти там?» Понад 90% українців за час російського вторгнення мали симптоми тривожного розладу. Тобто на питання «Ти як?» вони не можуть сказати «Я ок». Ось чому рік тому ми запустили всеукраїнську програму ментального здоров'я, щоб допомогти українцям і одночасно подолати суспільну стигму психологічних проблем. Ми доводимо: біль – не те, чого треба соромитися. Шукати підтримки відповідально і правильно. Ніхто в Україні не має сумніву, що ми пройдемо всі випробування. На запитання «Ти як?» ми хочемо чесно відповідати: ми добре. І бажаємо цього всім нашим друзям.